Звати мене Василь, позивний Васильович, старший механік танкового батальйону. На фронті з початку 15-го року. Повномасштабне вторгнення нас було, по тривогі нас підняли, ми виїхали в район Карловки, бо думали, буде прорив зі сторони Донецька. Но вони, я так поняв, зрозуміли, що їм тут нічого не вдасться. Нас перекинули і вночі в район, це був, да, вже другий день був, район Курахово, перекинули, там докомплектували ротою. Я толком не знав, що це буде там зведена рота чи цього. Ну, коротше, ми чекали теж десантників. О, і зранку думав, ну так як обично, типа, що там на позиції виїхали туди-сюди, щоб, не дай Боже, там вернуть назад. Бо теж нічого не бралося, ні спальників, нічого. Так, прямо як був, так і поїхав. А стамійці вже робили марш. Як оказалося, марш цей був в Волноваху. Спочатку під Волноваху, ніч постояли і тільки світає, ми зразу вийшли в район автостанції Волновахи. Тоді наші хлопці вже пішли на зачистку. О.
На чим саме? Ваші колеги там?
Так, танкісти наші пішли на зачистку. На жаль, тоді в нас і були втрати. А зранку ми зайняли оборону в районі автостанції. Волновахи вийшло з двох сторін. Вони стали атакувати нас. О, з двох сторін. Так як я механік, в мене обзору, звісно, було менше. О. Я тільки відчув, що наводчик став вже стріляти став. О. Побачив там БТР, БМП, зразу там загорілися. Не знаю, чи то було, ну, більше всього, що попадання було, там не тільки ми одні, а там же ж стояли, звісно, пару штук наших хлопців. Почали кромсати.
Зразу загорілося. Потім танчик, попадання було, бляха, по моєму танчику. Це почти що в лоб, тільки просто зреагувала реакція, що задньою передачею я відкотився взад і вийшло скользящий. Скользящий в башню. О. Ах, ви, думаю, такі сякі. Ну, як то кажуть, взад відкотилися, спас машину і само собою спас танчик. І я вже тоді точно не бачив, бо там все в диму було, все, хоч, як то кажуть, і зима, там вже асфальту як такого, настоящий асфальт було видно просто. Тому що від вистрілів, то від тих зривів, того всього. О. Періодично наші хлопці працювали. О. Тоді машина загорілася. Загорілася, як оказалося, потім це загорілося.
Ваш танк загорівся.
Так, загорілося, вона просто загорілася, маскировочна сітка загорілася. О, але вискочив, потушив. О. Ну, естественно, з позиції нікуди вже не від'їхав, а стояв на тій позиції. І далі вони вже, правда, ще один танчик пройшов переді мною. Коли я відскакував, я думав вже, ну, або якщо піде піхота, то, естественно, що мене можуть пристрілити. Ну, я там не переживав, чи пристрілять, чи ні. Мені головне було, щоб машину спасти. Екіпаж, естественно, вже був назовні. О, а тоді той танчик, ну, я не знаю, хто його, якщо чесно, я не побачив, хто. Ну, факт того, що він далеко не проїхав. Він метрів 50 проїхав і просто башня отлетіла в нього. Двигун метрів на 50.
Тобто хтось підбив цього російського танка.
Так. Башня вилетіла, звісно, екіпаж по деревах. Это зрелище не для слабонервных, естественно. О. І, так би сказати, зайняли кругову оборону, не стали підпускати. Ну, а вони, правда, з двох сторін. Кудою, що, так ніхто не міг. Бо ми, як то кажуть, вийшли на позицію і тільки стали, зайняли позицію, і вони вже зразу почали атакувати. Да, ощущення, звісно.
Можна зараз говорити, скільки під час цієї кругової оборони, скільки вам вдалося знищити російської техніки і особового складу?
Ну, особового складу я навіть не скажу, не считав, тому що там їх вони, там те, що говорили потім по новостях, що тільки 50 чоловік взяло, то те, що я бачив, то там, певно, 50 валялося чоловік. О, техніки було, що техніки? Танчика, два танчика зразу, дві БМП, Це буквально 5 хвилин бою. 5 хвилин бою. О. Правда, наш теж танчик там був підбитий, екіпаж вцілів, вижив. О. Ну, ніхто не здрейфив, ніхто не втік, стояли, кажуть, на місці. Передислокація, звісно, це все було, всяке було, тому що на місці теж не можна було стояти. О. Ну, а вони, звісно, потім почали вже артилерію, чим таки можна було. Мені кажеться, що одна з причин, командування то лучше, звісно, знає, але мені кажеться, що ми втримали оборону тих 15 днів. 15 днів тримали оборону, щоб ми, наші ЗСУ, зайняли оборону чуть далі, але конкретно закріпилися, щоб вони далі не посунулися. І на сьогоднішній день вони не полізли. На сьогоднішній день стоять на місці. Це і Велика Новосьоловка, Новосьоловка, Водяне. Вони далі не полізли. До Угледара вони в Угледар не зайшли.
Були якісь трофеї в тих боях, коли вже відходили з Волновахи, все було?
Один танчик захопили, о, його одігнали. Там далі хлопці далі його переганяли, тому що ми залишилися там же ж. А що там з пулеметів, що з того всього, то все. Ну і саме, що саме мене то бісило, що побачив, був 200-й їхній лежав, їхній 200-й. І він рюкзак мав на собі. Взяли, достали рюкзак, то в нього у рюкзаку, ну, звісно, забрали того покемона, пулемета. О. То в нього в рюкзаку була пляшка водки, пляшка старої кахеті і батончик, як то кажуть у нас, порошеновський батончик на закуску. І сам подумав, бляха, йолки зелені, з чим ви йдете в бій? Це було, бляха, ну я не шокований, звісно, був, тому що теж ж вони, як би там не було, переживали. О. Потім взяли в плен трьох, взяли в плен. Оказалося, один з Горловки, один з Єнакієва, один з Харкова малий. Йому було, я там не пам'ятаю вже скільки років, ну молодий хлопець, років 22, 21, десь так. То вони вже стали признаватися, що, каже, нас послали на убой. Ми, каже, не думали, що тут у нас таке буде, що і танчики, у нас так як такої арти не було, тільки танчики і все.
Бій за Волноваху це був вашим таким першим серйозним боєм?
Ні, звісно.
А що ще було?
Ще було тут Донецький аеропорт, о, це 15-й год.
Що вам взагалі от дали бої за Волноваху? Вони вас якось змінили? Як воїна, як людину?
Ну, я, наприклад, був собі впевнений. От мені тільки що було за декого з хлопців, звісно, трошки не було впевненості. Я в собі то був впевнений. Ну, і головне, що я на того, що думав, наоборот, вийшло добре. Хлопці теж стали, не знаю, може дивилися на мене, чи що, що не здрейфів, не втік, нічого. Машину я до кінця її не оставив, хоча були моменти такі, що, як то кажуть, от-от, от-от.
А які саме моменти? Що це за моменти?
Кожен день, кожен день і вночі обстріли, кожен день і вночі обстріли. Машину треба прогрівати, само собою, тому що вона повинна бути завжди в робочому стані, щоб міг вискочити, виїхати і отработати. Я то під тими обстрілами постійно бігав, прогрівав, само собою. Так бігав, хлопці десь там оставили машину, чи там акумулятор треба, само собою. Побіг, побачили, нема питань, те, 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 подивився. О, тому що були так само, ну, пушку попало нашу, ну і що, вона вже все, вже не стріляє. Ну, а її треба забрати. Ну, треба забрати. Ну, правда, нам тоді не давали, бо обстріли.
Вам доводилось тоді в Волновасі бачити безпосередньо піхоту ворога, яка Розкажіть про це своїми словами.
Конечно, конечно. Вони буквально, ну, допускали їх метрів 100, може, навіть було і менше. О. Було, що вночі лізли, теж хотіли, не вийшло, тому що дежурив і не вийшло їм. О. А так, ну, вони старалися все бити артою, все здалека, здалека. Ну і снайпера, звісно. Снайпера теж, нехай, то хлопці деякі боялися, що там, типу, ну і було, що в нас хлопця снайпер в ногу, його типу підстрілив, а чекав, поки хтось прийде, ну то ми там вже поки дими кинули, то вже забрали. О, його.
Скажіть, в чому сила української армії, особливо сила українських танків перед ворогом, який є кількісно переважає і в зброї, і кількісно?
Я думаю, що сила наших хлопців в тому, що вони за свою Україну, а не ми не прийшли до них, як то кажуть, і ми не забираємо їхнього. Я так більше, я не можу так словами передати, скільки, от, наприклад, я міг би розказати, що та ой-ой-ой, ті високопарні слова, вони ні для чого. Це просто банальщина, як то кажуть. А я чисто своїми словами, да. Мені кажеться, що якби ще моя мамка була трошки менше років, то вона б теж тут або їсти варила б на позиції, або медсестрою була б, тому що два інсульта теж вона пережила. О.
Вся сім'я воює. О, а так, син теж був зі мною, пішов до мене, попросився. Правда, вийшло, що неудачно, мав ранення, тяжке ранення, ну, але дай Бог, Бог змилувався, живий зараз, все, ну, правда, що. І каже, знову дзвонив, то як вже почалося це, дзвонив до мене, забери мене до себе. <laughs> Забери мене до себе. Кажу, ні, сина, не можу, все, я вже там той раз тебе, кажу, взяв, я дуже жалію.
Це було в 15-му році?
Так. Я це вже не був 15-й, 15-му він в розвідці воював, а потім пішов до мене, це вже був 16-17 рік. О, так само був мобілізований в 15-му році, за мною пішов. О, ну, я так дивлюся, ну да, понятно, там син тут туди-сюди за батьком пішов. А є ж такі хлопці, які дійсно йдуть, просто йдуть, кажуть, що я тут сидітиму? І багато є хлопців, які я приїжджаю додому, був у відпуску там по стану здоров'я. То да, я, каже, 2-3 рази приходжу в воєнкомат, мене не беруть. Кажу, значить, ще не час. Ще не час, кажу, прийде час і все. Є такі, що бояться, звісно, відкрито кажуть. І всяке. Но в основному, що хлопці настроєні дуже патріотично. Це, мені кажеться, що це з материнським молоком це все. Все з материнським молоком.